Sweet Baby Incorporated вже другий тиждень перебуває в центрі уваги геймерів, звинувачуючи компанію в згубному впливі на сюжети ігор та їхніх персонажів. Частина співробітників S B I, будучи дорослими людьми з твердою і виваженою позицією, відреагували на звинувачення адекватно, почали голосно тупотіти ніжками та розмахувати кулачками, вимагаючи негайно забанити і скасувати головних призвідників того, що вони називають цькуванням. Але чим взагалі займається Sweet Baby? З чого все почалося, що відбувається, чого чекати в майбутньому і, найголовніше, хто за всім цим стоїть? На всі ці запитання я спробую відповісти в нашому сьогоднішньому відео. Однак життєво важливо зрозуміти, хто саме стоїть за S B I. Історія компанії починається дві тисячі тринадцятого року з однієї дуже конкретної жінки – Кім Беллер. Першим місцем її роботи став не багато ні мало Ubisoft, де вона пропрацювала п'ять років, два з яких над скасованим проектом, на який вона, за її ж словами, витратила чимало сили часу. Також Кім встигла пропрацювати сценаристкою для For Honor, Assassin's Creed Syndicate і Far Cry чотири, але все ж Кім залишає стіни французької корпорації. За її власним зізнанням, вона не бачила перспектив кар'єрного зростання через те, що в керівництві не було людей, схожих на неї ні за типом особистості, ні за кольором шкіри, ні за статтю. Йшли роки, і Кім не просиджувала штани і майже одразу влаштувалася фрілансером до невідомої студії, яка розробляла проект у жанрі афрофутуризму. Коротше кажучи, уявіть Чорну пантеру від Марвел, і ви зрозумієте, про що йдеться. Але, о жах, над грою працюють виключно білі чоловіки. На запитання, чому не були найняті представники расових меншин, якщо у вас гра буквально про них, співробітники відповіли, що всі потенційні кандидати мали занадто мало досвіду. Кім негайно охрестила їх расистами, але замість того, щоб строчити гнівні твіти і намагатися скасувати своїх наймачів, щільно взялася за справу. Пані Беллер сказала прямо: якщо ви довіряєте мені як сценаристці й досвідченому дизайнеру, дайте мені можливість наймати людей, і я сама навчу їх того, що вам треба. Саме так і було зроблено, але за півроку, у травні дві тисячі вісімнадцятого, афрофутуристичний проект було скасовано з фінансових і маркетингових причин, і Кім знову опинилася без роботи. У цей момент Кім Беллер і прийняла рішення створити свою власну компанію, яка допоможе юним і перспективним представникам меншин знайти своє місце в ігровій індустрії. Скооперувавшись зі своїми друзями з Ubisoft Аріадною МакГіліврей і Девідом Бедардом, Вони створили Sweet Baby Incorporated. Уже за рік у штаті компанії Кім налічувалося від дванадцяти до п'ятнадцяти осіб – сценаристи, дизайнери, консультанти, художники і навіть один програміст. Кім та її найближчі сподвижники дуже хотіли, щоб меншини були по-справжньому представлені в ігрових студіях і не як брелочок або галочка у звітності, що, мовляв, у нас різноманітний колектив, а як справжні сценаристи та дизайнери. Вони проводили безкоштовні семінари, робили огляди портфоліо, проводили скаутинг і навіть допомагали влаштуватися. Хоча скільки людей отримали роботу за допомогою S B I, достеменно невідомо. Крім того, ще однією метою контори Беллер було, цитата, «допомогти розробникам звільнитися від шкідливих стереотипів і створити різноманітних персонажів, які знайдуть відгук у гравців з усіх прошарків суспільства, при цьому збільшивши репрезентацію меншин». Кінець цитати. Якщо відкинути колючі коментарі про так званий Modern Gaming, я не бачу в цьому нічого поганого, принаймні на папері. Що ж там на практиці? Давайте звернемося до конференції Game Developers Conference дев'ятнадцятого року, на якій Кім штовхнула дуже й дуже показову і промовисту промову.
And one of the things that I offer as part of, you know, my list of services is risk assessment and sensitivity reading.
У цього поняття ще немає прямого перекладу, але його суть полягає в тому, що береться якийсь твір, і з нього видаляються будь-які образливі моменти, упередженість і стереотипи, по суті, справжнісінька цензура, а з огляду на гнучкість цих понять у сучасних реаліях, в упередженість і стереотип можна загнати все, що не сподобається Кім та співробітникам її компанії та подібним структурам. Наступні п'ять хвилин промови були присвячені просуванню вже усталеного наративу. Меншини постійно є жертвами, будь ласка, пожалійте. Це дуже добре помітно в наступному моменті. Цитата. Коли мені пропонують створити свого власного персонажа, я не можу створити там себе, бо це дивно і відеоігри не про це, тож мене примушують робити білих чоловіків-протагоністів зі щетиною на обличчі, незважаючи на те, що в мене є всі інші опції. Очевидно, що ніхто не змушує робити в кожному кастомізаторі персонажа білого мужика, але те, що сказала Кім, добре демонструє її, повторюся, особисто її спосіб мислення. Цитата. «Меншини – жертви тяжіючого впливу білих чоловіків» та, цитата, «відеоігри – це продукт від білих мужиків для білих мужиків, що, звісно ж, терміново потрібно виправляти». Але і це ще не все. Свого першого темношкірого персонажа вона створила в Mass Effect три, і ось як Кім описує свою зустріч із Джейкобом, який також є темним. Цитата. Для мене це був по-справжньому потужний і дивовижний момент, бо два чорношкірих персонажі говорили між собою, але жоден із них не є злочинцем, помічником головного героя, дикуном, стереотипом або членом банди.
І ще один момент. Цитата. У моєму проходженні Mass Effect ця розмова майже випадкова форма репрезентації, це можливість, а не гарантія, тому що від гравця залежить, яким буде його Шепард. Тому я подумала, а чи не було б чудово, якби такі моменти не були випадковістю? По-перше, її за язик ніхто не тягнув, якщо представники афроетносу в неї асоціюються насамперед із такими стереотипами, нехай буде так. По-друге, Кім недостатньо випадковості, вона хоче, щоб взаємодія між меншинами була прописана спочатку. Це її бажання, яке вона переносить на інших гравців. Я пережила це почуття, тепер і ви повинні його пережити, хочете ви того чи ні, за всяку ціну. Вважаєте, я перебільшую? Послухайте ось це. Цитата. Ви, розробники, тримаєте в голові свою цільову демографію і, найімовірніше, водночас непомітно віддаєте перевагу найбільш представленій частині соціуму. Кім буквально критикує розробників за те, що при створенні своєї гри вони віддають перевагу цільовій демографії, людям, яким насамперед цікава та чи інша гра, які купують цю гру за гроші. Кім пропонує забити на це і змістити акцент у бік меншин, тому що їм недостатньо випадкової репрезентації. У нас на каналі цільова демографія як українці, так і всі україномовні люди, тому що наші відео українською. Ми хочемо задовольнити інтереси цієї аудиторії, показувати українську рекламу і згадувати за першої ж можливості про важливі новини українського геймдеву чи локалізації. Якщо ви робите гру, чия аудиторія складається на дев'яносто дев'ять відсотків з білих цисгендерних мужиків або чорних представників сексуальних меншин, ви не будете докладати зусиль, щоб задовольнити інтерес одного відсотка демографії, які навіть близько не принесуть стільки ж грошей, бо це просто бізнес. Але що робити, якщо ви берете участь у розробці і вважаєте, що грі не вистачає різноманітності? Як чинити, якщо начальники крутять пальцем біля скроні і кажуть, що подібні ідеї не закладені в проект? У Кім є відповідь. Цитата. Підіть і випийте кави з маркетинговою командою і просто вселіть у них жах, розкажіть, що буде з проектом, якщо ви не отримаєте того, чого хочете. Кім, звісно ж, жартує, але, як то кажуть, у кожному жарті є лише частина жарту, а все інше правда. І коли ми зрозуміли, хто стоїть за S B I, якою є її філософія і як наслідок людей, яких вона особисто наймає в компанії, перейдемо до того, що відбувається зараз. Ну і ще із цікавого, хочеться розказати про теорії і забобони, чому взагалі є такі компанії, як S B I і подібні. Дякую підписнику, який розписав усі нюанси. Отже, власне, найбільші інвестиційні фонди світу BlackRock і Vanguard розробили такий критерій оцінки ризику інвестицій, як E S G – Environmental, Social and Governance – екологія, суспільство, управління. Частиною E S G є D E – Diversity, Equity and Inclusion – різноманіття, рівність та інклюзивність. На практиці це означає, що такі компанії, як BlackRock і Vanguard, які мають у своєму розпорядженні п'ятнадцять трильйонів доларів, оцінюють кожну існуючу в світі компанію на основі E S G і D E I, що передбачають вимоги E S G D E I, обов'язковість наявності серед персоналу компанії жінок, сексуальних меншин, расових меншин, незалежно від того, чи є у них взагалі якісь здібності і чи приносять вони користь компанії. Тобто додайте у свою гру, кіно, мультик багато D E I або woke, і ви отримуєте хороший рейтинг E S G з хорошими умовами позики для вашої компанії. Не маєте хорошого рейтингу E S G, ви або отримуєте позику під жахливі відсотки, або не отримуєте позики взагалі. Багато людей або компаній не знаходять іншого виходу, як виконувати вимоги, інакше вони не отримають коштів, необхідних для своїх проєктів. І це не просто якісь невідомі компанії, це найбільші компанії в світі, включаючи всіх розробників трипл ей ігор. Sweet Baby Incorporated та подібні до неї компанії використовуються як консалтингові фірми, щоб допомогти підвищити рейтинг E S G компаній-розробників. Це соціальна інженерія, яка по суті схожа на те, що робили свого часу радянські ка ге бе стосовно фільмів та книг, ідеологічна пропаганда та цензура. Ось чому така сильна негативна реакція на Заході на так званий вокізм та на ситуацію зі Sweet Baby. Хочете вірте, хочете ні в цю теорію, але дійшло до того, що в США в минулоріч такі штати, як Флорида, Луїзіана та Західна Вірджинія, вилучили свої гроші з BlackRock і відмовилися мати справу з ним через політику E S G. У січні цього року в Японії інвестори почали масово виводити кошти з E S G проєктів, тому геймери хочуть об'єднатися і бойкотувати компанії, які піклуються лише про дотримання E S G, а не про своїх клієнтів. Отже, справжній успіх наздогнав Кім у двадцять другому році, коли її компанія консультувала Warner Brothers Game Montreal і Santa Monica Studio під час розроблення Gotham Knights і God of War Ragnarok відповідно. У випадку з першою грою S B I допомагали в написанні сценарію, а в другій ще й у дизайні персонажів. Саме Кім та її команда наполягла на тому, щоб Ангрбода, велетня зі скандинавської міфології та дружина Локі, стала чорношкірою. Згодом їх наймають Remedy, і завдяки впливу S B I Сага Андерсон, одна з протагоністів другого Алана Вейка, теж раптово змінює колір шкіри. Принаймні так думали геймери, поки в справу не втрутився Кайл Роулі, гейм-директор Alan Wake два, який сказав, що Сага спочатку була не білою. Під час створення Spider-Man два розробники з Insomniac Games звернулися до S B I, щоб ті надали консультації при створенні сюжету. Ба більше, вже відомо, що Wolverine також розробляється за участю компанії Кім. Sweet Baby Incorporated навіть встигли взяти участь у розробці Suicide Squad Kill the Justice League. Утім, ховайте вила зі смолоскипами. Контора Кім відповіла тільки за аудіологію, дизайн внутрішньоігрової реклами та незначні діалоги, тож до огидного фанфіку, а не сюжету в цій грі S B I не мають жодного стосунку. Проте комусь не подобається навіть перспектива витрачати свій час на ігри, де сюжет і персонажі змінюються не заради якіснішого наративу, а тому, що це неймовірно важливо в рамках сучасної воук-культури. Тому користувач Steam із Бразилії під ніком Кабрутус створює куратора в Steam, який бере інформацію з відкритих джерел і позначає всі ігри, у створенні яких брали участь Sweet Baby. За його словами, це необхідно виключно заради інформування, жодних закликів до бойкоту компанії або ігор, до яких вони в тому чи іншому вигляді доклали руку. Це не сподобалося Крісу Кіндреду, одному зі співробітників компанії, який одразу ж звинуватив Кабрутуса в тому, що його група потрібна лише для переслідування і образи S B I, чим і порушує правила Steam. Звісно, найкращим рішенням цієї проблеми у дуже великих лапках накидати репортів як на кураторську групу, так і на самого Кабрутуса. Чи спрацювало це? Дізнайтеся наприкінці відосу. При цьому будь-хто, хто посмів не погодитися з Крісом, тут же ставав прихильником ультраправих теорій змови і расистом, позбавленим будь-якого соціального життя. Мовляв, ви приділяєте неадекватну кількість часу постам про Sweet Baby, які начебто ще ніхто і не читає. Особливо іронічно виглядають звинувачення в расизмі, коли співробітники S B I і сама Кім неодноразово і вкрай невтішно висловлювалися в бік білих людей. Утім, згідно з сучасною расовою філософією, расизму в бік білих не буває. Звичайно ж, не буває і бути не може. Рофл в тому, що вони почали горіти від того, що хтось створив куратора і показує ігри, до яких вони доклали руку, тобто вони не хотіли висвітлення своєї діяльності. Хоча ж, повторюся, куратор не призиває відміняти чи бойкотувати ігри, а просто попереджає. Однак Кріс Кіндред не єдиний, хто звинувачує Кабрутуса в расизмі та поширенні неправдивої інформації. Майя Крамер, ще одна співробітниця S B I, вважає, що вся ця ситуація лише привід для людей побути расистами без будь-яких наслідків, і що можновладці повинні терміново це виправляти. Чи треба говорити, що Майя кілька разів висловлювалася про те, що білі люди – це мерзость? Втім, зараз це абсолютно нормальне явище. Дана Лалондерс, яка зараз працює над грою про Чорну пантеру під крилом у Cliffhanger Games, студії, що належить Electronic Arts, говорить прямо: «Я не наймаю білих людей». Чому?
Тому що вона не почувається біля них у безпеці, і будь-яке сказане ними слово може бути мікроагресією. Проте навколо компанії назрів скандал, і з цим потрібно щось робити. Кім Беллер і Девід Бедард, про якого я згадував на самому початку відео, швидко побігли в Kotaku, щоб згладити наслідки. І Kotaku випускають матеріал. Уся мета статті – спробувати сформувати образ Sweet Baby Incorporated як нешкідливої компанії, що займається консультаціями при створенні сценаріїв, сюжетів і персонажів. Однак те, що це повністю суперечить реальності, тому що, як я навів безліч прикладів того, що насправді хоче Кім. Кім хоче різноманітності, це першорядне завдання, яке потрібно виконати за всяку ціну. Що буде в подальшому? Чомусь я впевнений, що ви чекаєте майже діснеївської розв'язки. Мовляв, Кім Беллер, аки Урсула з «Русалоньки» відправиться на дно морське, де про неї всі забудуть, що їхні акції перетворяться на попіл, як Джафар у другому Аладдіні, що незадоволені геймери порвуть Sweet Baby, як гієни Шрама в «Королі Леві». Цього не буде. Kotaku вже порівняли всю ситуацію зі знаменитим геймергейтом, який в очах більш прогресивних є безпідставним цькуванням Зої Квін. ай джі ен і Єврогеймер всіляко підтримують Кім. Видання The Gamer назвало це цілеспрямованою кампанією проти прогресивних ідей. Insomniac Games засипали Кім порадами та поділилися власним досвідом, як подолати подібну кризу, спричинену негативним фідбеком від гравців. Я навіть не кажу про численні слова підтримки у всіляких соцмережах, які були висловлені на підтримку Кім та її команди. Sweet Baby Incorporated продовжує працювати в штатному режимі, ніби нічого не сталося. Частина співробітників компанії зазнавали спроб доксингу, тобто розкриття особистих даних, тож з усієї цієї ситуації ес бі ай і Кім особисто вийшли справжнісінькими переможцями. Чому? Все до болю просто. За ними остаточно закріпився такий необхідний статус жертви, статус меншини, над якою знущається незмінно біла і незмінно чоловіча більшість. Sweet Baby отримали настільки потужне медійне висвітлення, що тепер компанію чекає виключно світле майбутнє, якщо Кім правильно скористається ситуацією. Але є й хороші новини. Кабрутус, який створив куратора ес бі ай Detected, не забанили, незважаючи на численні скарги, та й сама кураторська група ціла й неушкоджена, продовжуючи набирати підписоту. Я скажу максимально прості, але зрозумілі усім слова. Якщо гра не була задумана з урахуванням так званих різноманітності та інклюзивності, то й не потрібно насильно, абсурдно та якось нездорово її туди нав'язувати і додавати це на ходу. Це не зробить гру кращою, не додасть сотні тисяч продажів і ніяк не допоможе проблемі, про яку розповідають у ес бі ай. Це, що само собою повинно бути закладено творцями проекту з самого початку, лаконічно вписано в історію, до прикладу, персонажів або сюжет. З цим у гравців немає проблем і ніхто за це лаяти, повірте, точно не буде. Більшість ставиться до цього з розумінням і без якихось претензій. Просто робіть хороші ігри з крутими історіями. І найголовніше, світ не позбавлений талановитих людей. Кім Беллер разом зі своїми підопічними можуть скільки завгодно радіти своїй медійній перемозі, нескінченно насолоджуватися роздутим егом, але у неї та її підопічних навряд чи є і коли-небудь буде талант створити щось вічне. З-під їхнього пера не вийде діснеївський мюзикл «Гамільтон», який змусить вас подивитися на реп та історично важливих персонажів із зовсім іншого боку. Вони ніколи не створять сміховинну блексплотейшн комедію «Чорний динаміт». І найголовніше, можна до теплової смерті всесвіту вважати себе великими, попутно розсипаючись расистськими твітами на адресу білих. Але, як сказав Оскар Уайлд, краса в очах того, хто дивиться. І фінальне слово завжди буде за спільнотою геймерів. Можете написати, що думаєте про це все. Також будемо раді бачити вас у нас у Діскорді і Телеграмі, де ви знайдете актуальні ігрові новини. А якщо ви ще не підписались на канал і не поставили лайк, то зробіть це зараз. До зустрічі на X G T V. Дивіться і грайте разом з нами.